Ви не повірите, але це справді так. Москва горить знову, двічі на день. Хочете знати більше, лишайтесь з нами. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Цього ранку в Москві стався вибух біля магазину «Перекресток», після чого спалахнула пожежа, яка перекинулась всередину. Про це написали російські телеграм-канали. Взрыв в столичном перекрестке на улице Адмирала Ушакова в Южном Бутово. По словам очевидцев, на месте сильное задымление. Сейчас туда едут экстренные службы. Йдеться в заяві пабліка «Маш». Згодом там додали, що на місці виникла пожежа, якій було присвоєно підвищений ранг складності. Горів перший поверх торговельного центру. Далі канали написали, що усіх людей встигли евакуювати, ніхто не постраждав. А звідки ж тоді взявся вибух? У МАШ стверджують, що причиною інциденту став начебто розташований біля будівлі сміттєвий контейнер, що спалахнув. Вогонь від нього перекинувся на фасад. При цьому російські пропагандисти написали, що рятувальники нібито не підтвердили інформацію про вибухи. Але хлопки таки були. І хто про них заявив? Звичайно, тамтешні МНСники. Зацитую. В МЧС заявили, что взрыв в магазине в Южном Бутове стал результатом возгорания мусора в контейнере и связанного с этим взрывом газовых баллонов. Сейчас пожар ликвидирован, территория вокруг оцеплена. Ну і ніби всі заспокоїлись, як раптом в російській столиці нова пожежа. Цього разу горить будівля, що перебуває на ремонті. Ось що пишуть тамтешні канали. Очевидцы сообщают о едком запахе, который распространяется по улицам. По данным МЧС, пожар на двухэтажном административном здании, находящемся на реконструкции здания. Площадь пожара 50 квадратных метров. При цьому жодної інформації ані про постраждалих, ані про те, що це саме за адмінбудівля горить, немає. Ну, як завжди. Я ж нагадаю, пожежі в Москві вже стали настільки постійним явищем, що цим уже нікого не здивуєш. Із останнього в ніч на 12 травня у російській столиці загорілась територія машинобудівного заводу імені Чернишова, де виготовляють двигуни для літаків МіГ. Відомо, що в одному з кабінетів зайнялись особисті речі та меблі на площі близько 15 квадратних метрів. Постраждало троє людей. Їх забрала швидка. Цікаво, як саме могли зайнятися особисті речі без якогось зовнішнього чинника. Ну і наостанок. Не припиняються на Росії і лісові пожежі. Так, через це режим надзвичайної ситуації запровадили на всій території Хабаровського краю. Продовжує горіти і в Свердловській області. Одразу три вертольоти намагаються загасити вогонь. Ось що пишуть тамтешні канали. Три вертолета сбрасывают воду на очаги пожаров, а также летчики проливают основные направления распространения пожара. Кінець цитати. Друзі, це «Фабрика новин». Підпишіться, ставте вподобайку цьому відео.